Всім привіт, мої дорогі глядачі! Привіт від українців в Нідерландах! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Сьогодні трошки мотивації на прибирання. Я хочу вам показати, як же працює мій чудовий помічник, акумуляторний пилосос. Я дуже ним задоволена, тому що після звичайного пилососу він стільки понаходив ще в нас пилу, сміття на килимах, на диванах. Потім пізніше відео ви побачите, скільки пилу я з нього висипаю в смітник. Дуже легко він так от знімається, маленький цей пилососик, і можна всі щілинки, всі дірочки попилососити. Дуже-дуже зручно, мені дуже-дуже це подобається, так що хто ще сумнівається, я рекомендую. Також можна попилососити подушки, нічого він так, знаєте, сильно не втягує, прям що подушку всю цю втягує, все нормально. А потім, як поприбираєш, дуже приємно сісти і насолодитися чистотою. Ось, бачите, я показую, скільки пилу вичистив він у нас після звичайного пилососу. От, це такі два фільтрики, вони дуже легко виймаються, коли вони будуть сильно брудні, їх можна помити. От, і дуже легко це все потім складається одним кліком і все, пилосос готовий. Він у мене попрацював ефективно і став на підзарядочку і на відпочинок. Ну а тепер ми можемо отримати релакс в чистій кімнаті з задоволенням запалимо ароматичну свічку від Woodwick. Це просто диво. Ви знаєте, ця свічка з дерев'яним фітільком, який потріскує. І у вас таке враження, що ви знаходитеся біля каміну. Якщо заплющити очі, можна уявити собі, що ви каміну. Хто хвилювався про мої квіти, герань і бігонію, ось подивіться, вони в мене зараз тут. Геранька моя, вона ще навіть цвіте, не хочу обривати. І ось бігонія, я її так почистила трошки, звільнила, облегшила їй Квіточки поприбирала, а трошки залишилось. Бачите, вона нормально себе почуває. Я думаю, що вона буде ще квітнути. І ось вона в мене тут стоїть на поличці, під віконцем, під дверима, під віконцем. І ось так гарно виглядає. Думаю, їй тут буде гарно. І не жарко, і не холодно, і світла достатньо. А весною піде знов на вулицю. Великий горщик. Ось так, друзі. Ще базилік, який ще з літа. Тут він і пропадав, і знов починає рости. Ну, нехай росте, я потрошку його на салатик щипаю. Але як його потрогаєш, він так пахне-пахне. Мені подобається. Бо на дачі, звичайно, вже пропав, тому що холодно. От, а вдома, бачите, з літа деякі кущики залишились. Друзі, у нас шторм. Всім привіт з Нідерландів. Ви дивіться, яка погода, що робиться, скільки листочків вже намело. О, вже майже все дерево облетіло. Значить так, по Нідерландам жовтий рівень, великий шторм. Я біжу, мені треба в магазин збігати. Прям здуває з ніг. Це, друзі, така погода буває в нашому селі, тому що ми знаходимося недалеко від моря. Там, де трошки далі від моря, то дощів менше, ну і вітру менше. Вон, дивіться, що робиться біля церкви. Ох, людей немає. Всі сидять вдома. Де-не-де хтось бігає по магазинам. Сюди треба. А це наша бібліотека, бувша мерія стара, де ми вчимо мову. Дуже така гарна стара будівля, цікава. Я вам показувала, де ми вчимо мову. Ось, друзі, як виглядають <laughs> люди в Нідерландах, коли така погода, коли йде дощ. Плащі, куртки, капюшони, ось так. І здуває, все здуває. Добре, що тут продаються такі плащі непромокаємі. І від вітру вони.
Так що можна спасатися. <laughs> І на велосипеді, і так. Он вітер повалив велосипед. Нічого дивного. З олібойленом закритий, мабуть, із-за погоди. А так завжди продають тут ці пончики, жарені в маслі. Ось така погода буває в Нідерландах. Сьогодні 2 листопада, 10 градусів тепла. І така погода, йде дощ. А зараз ми з вами вийдемо на нашу маленьку шопінг-стріт. О, ой! <laughs> Ой, Боже, там уже щось летить. Ось, бачите, вже прикрасили, але... О, як болтається, страшно туди ходити. Ні, я обійду цю вуличку, вам тільки покажу і обійду. То так ходити небезпечно, ще щось на голову звалиться. А там у нас заливчик такий, стоять яхти і далі річка. Кафе зонтики поопускали. Так, зараз швиденько забіжу в магазин і біжу додому. Виручають мої гумові черевички. Наше село знаходиться на півдні Нідерландів. Називається Південна Голландія регіон. От така вам погода для тих, хто не знає. Ну, погода в Нідерландах різна, дивлячись, який регіон. А у нас от багато дощів, вітер, снігу не буває. Мороз був один раз минулої зими трошки після дощу і була ожеледиця дуже сильна. А так взагалі в основному дощі, тепло і плюсові температури. Ну, я маю на увазі взимку тепло. Немає таких холодів. Ось таке, друзі, голландське село в Нідерландах. От я люблю цю вуличку. Зараз подивимось. Тут квіти виставлені чи ні, тут завжди дуже гарні квіти виставляють.
Вон які горщики великі, це, по-моєму, розмарин тут, да? Розмарин росте. Всередині квітковий магазинчик і на вулиці виставляють. Ну, зараз мало, тому що, бачите, така погода. А всередині красота. І ось красиві які жовті хризантемки кулькою. Є сосна яка на штамбі, да? Сосна на штамбі. Мабуть, так називається. Цей, бачите, пропав, мабуть, підмерз кущик хризантем. Дуже гарний був. Чекаємо. Вітер завалив вивіску. Вивалилося, бачите, все. Кущики ростуть і все вивалилося. А ось як голландці, не дивлячись ні на яку погоду, їм треба їхати. От і вони їздять і з дітками. Бачите, яка класна штука. Супер. Велосипед з такою приставкою, з таким цим багажничком, чи як його можна назвати, такою кареткою для діток. Всередині клас. Люди пристосовуються до умов життя навкруги, де б вони не були, і радіють життю. Класно. А ось бачите, в цій же ж бібліотеці нашій, он там он книжки, зали з книжками, а тут далі така кафешка, де можна попити каву з випічкою, посидіти, відпочити. Я по першій освіті бібліотекар теж. І от я думаю, чого у нас таких немає? От не вистачає в нас в бібліотеках, якось так дуже скучно, сумно, нема де якби там сісти, поспілкуватися. Така тиша, знаєте, в бібліотеках. А тут, будь ласка, вам є. Так що дуже гарний такий приклад на взяти на собі взяти за приклад. Дуже гарний такий варіант. Там от бармен робить каву, тістечка продає. Ось така класна штука. Так, сподіваємося, друзі, на швидшу перемогу і на те, що наша Україна теж стане такою класною, розвинутою. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо українцям нашим і сподіваємося на краще. Всім миру, добра, незалежно від погоди. Головне – погода в душі.